Слово Veritas на ранок суботи, 15 червня. Ісус сказав своїм учням: «Тож нехай ваше слово буде так, так, ні, ні, а що більше від цього, те від лукавого». Сучасний гріховний світ пропонує людині різні фальшиві принципи. Брехня – це подумаєш, що в цьому погано, ти ж нікому шкоди не зробив. Або збреши, бо що інші про тебе скажуть, їм цього не потрібно знати, вони не зрозуміють. Або подумаєш, ну й збрехав, і так ніхто цього не знає. Та багато інших підступних принципів, які відкрито протиставляються тій правді, якою же сам Ісус. Всупереч цьому, нехай наші слова будуть так, так, ні, ні. Бо, власне, це робить нас послідовниками Ісуса, уподібнює до Нього, бо Він є дорога, правда і життя. Також можемо читати у Святому Письмі, що Ісус чітко говорить, що батьком брехні є ніхто інший, як сам диявол, а отже, ті, хто обманюють, стають його послідовниками і духовними дітьми. Господи, зішли на нас свого Святого Духа, що просвітлював наш розум, не давав впасти в будь-яку брехню лукавого і укріплював нас у чесноті правдомовності. Уповаємо на Тебе і в Твоїй праведності хочемо перебувати. Амінь.